Багато з нас готують до новорічних і різдвяних свят насичену і дуже смачну випічку. В Англії ця випічка називається різдвяний пудинг. Ця страва готується з борошна, фруктів, жиру та цукру з додаванням спецій на водяній бані. Це дуже солодкий і розкішний десерт. Пудинг починають готувати за три тижні до Різдва і залишають готову страву в темному прохолодному місці. В Англії вважають, що в приготуванні пудинга має взяти участь кожен член родини. У тісто для пудинга замішували монетку. Кому вона попадеться, того чекатиме удача весь рік. До пудинга зазвичай подають солодкий соус. Готовий пудинг прикрашають гілочкою гостролиста, поливають сумішшю коньяку та цукру і підпалюють. Він горить тьмяним синім полум'ям і створює неповторну атмосферу Різдва. Різдвяний пудинг – це не просто десерт, це символ свята, який об'єднує всю родину. Уявіть собі, мерехтять вогники на ялинці, пудинг прикрашений гілочкою гостролиста, а навколо нього збираються близькі люди, щоб запалити чарівне полум'я. І в цей момент звучить усім відома англійська пісня We wish you a Merry Christmas. Ця пісня нагадує нам про найтепліші традиції Різдва. У ній співається про те, як важливо ділитися радістю, бажати один одному щастя і збиратися разом, щоб відсвяткувати цю чудову пору року. Слова пісні такі прості, але дуже щирі. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Щасливого Різдва і Нового року. А ще, якщо ви прислухаєтеся, то почуєте, що у пісні є рядок про пудінг. Це той самий різдвяний пудинг, про який ми говоримо. В одному з куплетів співаки жартома вимагають принести їм це смачне частування. А тепер принесіть нам інжировий пудинг, бо ми всі любимо інжировий пудинг, тож принесіть трохи сюди. Це означає, що на Різдво ніхто не повинен залишитися без солодощів і веселощів. Тож, якщо співатиме We wish you a Merry Christmas, згадайте, як важливо дарувати тепло і гарний настрій усім навколо. І, звісно, не забудьте поставити на стіл ваш чудовий різдвяний пудинг.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here.